У нас для вас є чудова новина. На сайті Крістіни Загаріної, автора найпопулярнішої християнської пісні «Молитва за Україну» «Боже, я молю за Україну», з'явилась можливість безкоштовно скачати фонограму.
Та в інтернеті повно фонограм цієї пісні. Ми давно співаємо в церкві, скачали на сайті якомусь.
Але всі ці фонограми, що є в мережі, піратські, тобто вони були зроблені без згоди автора. Це грубе порушення закону. Тому всі вони будуть заблоковані. Якщо ви хочете зробити свою версію фонограми, ви також маєте звернутися до нас для придбання дозволу. Для цього треба лише заповнити анкету на сайті. Посилання буде в описі. Отже, щодо оригінальної фонограми, яку ми вам пропонуємо. Ви можете її скачати просто зараз на сайті за посиланням. Прошу звернути увагу, щоб не було порушень авторських прав, виконувати пісню під цю фонограму можна лише у церкві, без стріму в інтернеті. Але якщо ваша церква робить стрім, або ви хочете записати ваш голос на цю фонограму і опублікувати пісню у вашому виконанні на YouTube та на інших платформах Content ай ді, Facebook, Instagram, TikTok, ви також можете це зробити. У цьому відео ми розкажемо вам, як це зробити. Тобто, якщо ви виконуватимете пісню «Молитва за Україну» в церкві без публікації в інтернеті, ви просто можете зайти на сайт автора та завантажити мінусівку, після чого використовувати її на ваших служіннях без будь-яких договорів, згідно зі статтею двадцять два пункт один крапка чотири Закону України про авторське право і суміжні права. Загальні випадки вільного використання творів. Без дозволу суб'єктів авторського права, безоплатно та без зазначення імені автора і джерела запозичення допускається публічне виконання музичних творів під час релігійних церемоній. Тільки, будь ласка, будьте уважні. Якщо канал вашої церкви робить стрім і пісня потрапить до інтернету без ліцензії, її буде заблоковано через порушення авторських прав. Так що ж треба зробити, щоб цього не сталося? Все дуже просто. Вам треба зв'язатися з нами, щоб придбати ліцензію. Це нескладно та безоплатно. Пишіть на електронну адресу, яку ви бачите на екрані, або заходьте за посиланням, що є в описі. Давайте разом створюватимемо суспільство, яке прагне бути європейською державою, і швидше будемо уникати піратства. Посилання на сайт, де можна скачати фонограму, також буде в описі.